Значить, демонтовано 6 шансів. Є рішення виконавчого комітету про те, щоб демонтувати. Шанси дані будуть зберігатися, і все, що там всередині було, там товару не було, якісь дошки, якісь ще такі от речі, значить, вони будуть зберігатися в КМГ до тих пір, поки не звернеться власник для того, щоб їх забрати. Значить, півроку попереджали людей заключити, давали час, що півроку заключили угоди. Підприємці вирішили не заключати. 36-35 заключили угоди, шестеро відмовилися заключати угоди. Відповідно, зачекали, давали пропозиції, давали запити. Ініціативи від підприємців не було, значить, було рішення виконкому про демонтаж незаконно встановлених цих шансів. Ми сьогодні просто-напросто КМГ дало нам свій автомобіль. Ми просто відслідкували, щоб забрали іменно ті шанси, які не заключені угоди. Значить, їх зараз забрали і вивозять на КМГ. Ну, ви бачите, що є люди, які говорять, щоб зараз забрати взагалі всі шанси.
А вартість оренди цього, ну, цієї земельної ділянки чи що там складає скільки?
Ну, якщо по договору брати, це 600 гривень в місяць.
600 гривень.
Да. І кажу, люди заключили до угоди без проблем, а є люди, які, ну, не підходять їм, не знаю. Але їм було запропоновано своїми силами забрати. Ну, ініціативи не було.